В березні цього року Україна відзначає 200-річчя з дня народження великого українського поета, художника, кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Нікопольська громадськість також не стоїть осторонь такої події, адже митець Шевченко, що залишив одну з найбільших культурних спадщин в історії України, за свого життя побував і на Нікопольській землі. У художника Миколи Дуди вже давно виникла ідея подарувати місту намальований ним кілька років тому портрет Тараса Шевченка. Цього року трапилась нагода. Урочиста передача портрета відбулась минулого тижня в малому залі культурно-досугового центру. А ось сам образ Кобзаря, як зізнався митець, він вперше пробував намалювати ще за шкільною партою.
Я от, ну, цей портрет зустрів сама з підручника, його, так би мовити, тут розпечатали. Я зразу його побачив і згадав про свої шкільні роки. Я цей портрет починав малювати ще олівцем і, так би мовити, десь, ну, не пам'ятаю точно, в другому класі чи
Митець впевнений, що ми маємо пишатись нашою країною і робити хоч і маленькі, але зрештою власні внески у розбудову культури та добробут нашої держави. Цінний картинний подарунок громадськість прийняла із радістю та вдячністю.
Музей має отаких цінних предметів на сьогоднішній день в своїх фондах 43 468. Це 43 469 цінний музейний предмет. Дуже дякую.
Відтепер портрет Шевченка пензля Миколи Дуди буде постійно зберігатись в одній з експозицій у Нікопольському краєзнавчому музеї.